У мене виникло таке питання. Мені дуже часто попадаються відео з молитвами. З молитвами на українській мові, з молитвами на російській мові. І ви знаєте, от буквально зараз, пару хвилин назад, ну, попалась молитва «Отче наш» на російській мові. І я на неї відповіла. І мені все одно, на російській вона мові звучить чи на українській, так як я знаю російську мову, да? І це, хочу сказати, мабуть, плюс, і це молитва. І мені все одно, на якій мові вона звучить. Ну, ту мову, яку я знаю, яку я розумію. Тому ці засудження, перепалки, думаю, що вони не до чого.